Сквер на проспекті Героїв між будинками сорок шість та сорок вісім відтепер носитиме назву на честь загиблого героя Олександра Гостіщева. Чоловік народився у Дніпрі і був командиром полку «Цунамі». Загинув п'ятнадцятого березня від ракетної атаки Росії по Одесі. Про трагічну новину родина Олександра дізналась із соцмереж. Рідна сестра не повірила одразу.
Ну, коли ти таке читаєш, ну, по-перше, я ну, до кінця вірила, що він не там. Потім вже зателефонував Володимир Богоніс, і ну, він пояснив все нормально, я вже розуміла. Велика йому дяка, ми спланували, як повідомити мамі. Вони викликали відразу швидку.
Жінка згадує дитинство. Каже, Олександр мріяв стати нейрохірургом.
Але мама казала, що він такий незібраний, що Сашко, ні, не треба, бо ти забудеш скальпель у когось в голові. От, і ну, вона відмовила, хоча він після дев'ятого класу сам вибрав і пішов до медичного ліцею.
Після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр Гостіщев пішов добровольцем. Став командиром роти, брав участь у боях на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення чоловіка призначили керівником батальйону поліції Одеської області «Цунамі».
Це, як я знаю, теж від слов там побратимів, був перший приліт, зайвих рук не буває, да, він полетів туди допомагати. І був другий приліт. І у нього було ну, серйозне дуже поранення, несумісне з життям. Ну, його лікарі годину намагалися реабіліту... стабілізувати. Два рази повертали, але там у нього був осколок в серці.
Ірина каже, дуже приємно, що на честь брата перейменували сквер. Відтепер родиною будуть проводити там більше часу. У Олександра залишилася вісімнадцятирічна донька, яка зараз за кордоном. Ще один сквер у районі вулиць Передової та Водопровідної перейменували на честь героя Андрія Ніколайчука з дев'яносто третьої бригади.
Вони з хлопцями поїхали на ексгумацію тіл загиблих побратимів, щоб забрати їх тіла з-під Ізюму, і там він загинув. Для нього війна – це взагалі був такий сенс життя. В нього дід е, воював, він навіть коли йшов вже в армію під час повномасштабного вторгнення, він взяв собі позивний на його честь Юрко.
Перше на фронт Андрій пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, але після поранення був вимушений повернутися додому.
В цивільному житті він багато чим намагався займатися. Він займався, і бар в нього свій був, сектор Б, на честь того сектору, де вони базувалися з хлопцями. І потім він працював ще в холдингу «Наше місто».
Донька згадує характер батька. Каже, був зовні суворий, проте душа в нього була дуже доброю.
Всі знали, що він може нагричати якось, накричати трошки, але потім він розтане та все буде добре. Тобто це відомий факт нашій родині, що він такий, він, в нього було чудове почуття гумору, бо він дуже освічена людина був.
Дівчина каже, перейменовувати вулиці та сквери на честь загиблих воїнів важливо, бо це пам'ять про героїв, які захищали Україну.
Люди будуть пам'ятати, і для мене дуже важливо те, що люди, наприклад, котрі будуть тут гуляти цією зеленою зоною, Вони будуть читати назву, можливо, зайдуть, почитають про мого тата і також якось його згадають.
У Андрія Ніколайчука, окрім Аріни, є ще двоє дітей від другого шлюбу. Орина Гігяєва, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Dnipro TV.